Добрий вечір, студія. І сьогодні у нас в гостях містер Дуріан. Король фруктів, а точніше, король вонючок. Я його ще не розпакувала, а мені здається, наче вже щось здохло. Все, беремо себе в руки. Пахне як гнила цибуля. Блін, реально схоже. Серйозно, на планеті так багато фруктів. Смачних, смачних фруктів. Але люди такі: ні, давайте їсти дуріан. Come on! Я хочу щось незвичайне, я хочу щось екзотичне. Ага. У. <laughs> Тепер воно пахне ще й гірше. Окей. Походу, по-іншому ніяк. Солоненько. Ой, тільки не відкривати. Якщо вимкнути запах, короче, не вдихать. Як тільки до смаку домішується запах, це жесть. Ні. Короче, хочете попранкувати своїх друзів? Візьміть це на паті. Вам точно буде що обсудити. У мене всі рецептори в носі зав'яли. А придбати його, до речі, можна в Crazy Books. Не дякуйте. Ви навіть не уявляєте, як бздить в моїй кімнаті. Коротше, я збираю манатки, треба переїжджати.